А ну.
Боже, що він підскочив? Нічого собі він великий.
Да. Ого, нічого себе.
А важкий, так?
Ну, такой прикольний.
Да, тут сука. Сука!
Не считается. Не счит... Не считается. Не считается. О! Не считается. У! Уху! Уху! Ви бачили, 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 бачили. А, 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 а. Зараз ще. Ой, фу. І так, ця курочка. Значить, що у нас першу зробила? А ну, давай, давай. Ось там. Ось там. Вона йшла, йшла, йшла ця курочка. Поїла печиво.
Боже мій, ти такий грубий, я не знаю.
От там трошечки. Потім розвернулася.
Ти що їш так багато?
От, витерлася салфеточкою.
Дивись, яке пузо вже маєш.
Да, он сегодня нахавал так, что вообще.
Ну ти чого такий?
Картошечку, супчик, потом второй супчик.
Щось ти маєш бути накачаний, худий.
Котикам треба бути товстеньким. Кому-кому, а котикам треба бути товстеньким.
М.